Добрий день, мої любі! Мене звати Наталка, і я рада вас вітати на своєму каналі Старе Нове Хобі. Нарешті я розкажу і покажу вам, що я встигла вишити за час своєї відсутності на каналі. У мене цей період був дуже насичений на події. Інколи радісні, інколи сумні. Тому на вишивку було не так багато часу. Але що маємо, те маємо. Почну я свою розповідь із вишитого пасхального рушничка Зорі. Ось схема до цього рушничка, а ось сам рушничок. Ця схема від Лелітки. Я її придбала ще в минулому році і почала роз... вишивати до... за дві неділі до Пасхи. Ну, як зазвичай не встигла, але в цьому році я нарешті його закінчила, цей рушничок. Так, щодо це був комплектації, це був набір, в який входили всі необхідні матеріали. Ось така схема, нитки Дімсі. Так, також ось тут вказано, які сюди входили матеріали. Схема, магніт для голок на органайзері, голка, нитки, тканина, мереживо. Так, вишивався рушничок на тканині Лінда. Розмір сорок сім на сімдесят сантиметрів. Це двадцять сьомий каунт. Вишивався ось такими блакитно-синьо-жовтими ниточками, хрестиком у три нитки. Вишивався дуже швиденько.
Нескладно, можна сказати. Ось хочу показати, ось така в мене вийшла вивертня сторона цього рушничка. Перший раз я робила ось, не знаю, вам видно, не видно, зубцювання. Як на мене, відсвічує, вийшло непогано. В наборі до цього рушника і, ш, і ш, ну, і ш, була мережево, яке можна було ось сюди пришити. Але я щось собі вирішила, що теж зроблю цю сторону зубцюванням. Не знаю, видно, погано видно. Я дуже хотіла щось таке вишити, і тому зупинилась на, саме на цьому рушничку. І тепер в мене на мою корзинку буде ось такий прекрасний рушничок. Так. Також цього року я завершила вишивати ось цю калину від Лукаса. Калина теж була розпочата минулого року осінню, а цієї осені я її нарешті завершила. Щодо комплектації, це теж був набір, Аїда, шістнадцятий каунт, нитки Анкор, третій рівень складності. Хрестиком, лише, вишивається лише хрестиком. Зараз я покажу, що в мене вийшло. А вийшла в мене ось така краса. Щодо складності вишивання. На листках вишивалося не дуже так, як для мене, складно. А ось у цих ягідках треба було трохи погратися. Яблучко теж не дуже складно, бо воно великі шматки зашивки одним кольором.
А в ягідки, то я скажу, що ось таке, вроді би, маленький шматочок, але тут шість кольорів різних відтінків червоного, трошки і по одному хрестику, і по два хрестики, і треба було трохи погратися. Але я отримала ось таку красу. Дуже мені подобається ця кольорова гама, така насичена, природня, я б сказала б так. От я вишила її на аїді шістнадцятого каунту, але я б ще спробувала б її, якби воно колись, можливо, виникло таке бажання, вишити на якийсь оцей, на якійсь ще рівномірці. Мені здається, що було б ще красивіше. Ось така в мене осіння калинка вийшла. Так, з калинкою все зрозуміло. Слідуюче, що я вишивала, ось таку схему від Вікторії Попович, пані садівниця. Це взагалі для мене щось було нове в цій схемі, в цій роботі використовуються різні стібки, хрестики, є пришивні елементи, бісер. І я, звичайно, вишивала бісером, але то зазвичай було один коло одного. А тут треба було трохи мені також для мене погратися, тому що бісер пришивався по одній цій, по чотири штучки підряд. І, а для мене це щось було новеньке. Ну, покажу свій результат, що в мене вийшло. Ой, не тою стороною. А вийшло в мене ось ось таке, ось така вишивка. Е, як ми бачимо, ось тут декоративні ці шовчики використовувалися, бісер і е, пришивні такі конуси, біконуси, правильно говорить. Е, на сайті я можна було придбати схему окремо, але я Придбала схему і придбала ну, комплектацію до цієї схеми. Наскільки я ось тут є, що сюди, яка тканина, бісер, те, що рекомендує дизайнер. Ось. Можна вишивати різними муліне, ось є різними. Я хотіла спробувати, я Д М С, Д М С вишивала, правильно, Д М С. Це. Вишивала цими, ось цими нитками. Я бачила, в інтернеті є відшиви, хтось вишиває, вроді би, він кидає, не буду, бо я не, не звертала дуже уваги, а от мене саме Д М С. І ось такий результат в мене вийшов. Щодо складності, як я вже говорила, мені було трошки, не знала, як воно тут вляжеться, цей бісер, бо, бачите, як видно, що бісер на відстані, це не так, як картину вишиваєш один коло одного. Воно все одно, ну, підпирає один одного, допомагає влягтися. А ось тут так треба було, ну, не знаю, як на мене, вийшло непогано. Ось. Ось тут два таких біконуси в пташечці тримає в дзьобику. Дуже мені так. Ось така краса в мене вийшла. Ну, що тут можна сказати <laughs> про цей вишивку? Тут тільки так роздивлятися, як вона, що тут. Ну, тут, дивіться, на схемі ще було вишиті слова, але я не дуже така полюбляю ці слова у вишивці, тому щось я собі не захотіла їх вишивати. Якби, можливо, вони були українською мовою, то я б ще вишила б якесь там англійською. Не дуже захотілося мені, і я думаю, що воно і без цих написів дуже гарно вийшло. Ось покажу вам ближче такі трояндочки. В трояндочках тут в серединках бісер, пташечка, на другий будиночок. Ось так вона тут відсвічує. Ось така пані садівниця від Вікторії Попович в мене вийшла.
Взагалі мені дуже-дуже подобається. Так. Також я вишивала ось такі яблука, які називаються яблука з медом. Це наша українська фірма Дантель. Ось. Так, це набір, в якому йшла схема, інструкція, канва Аїда шістнадцятого каунту і бавовняні нитки. Не, не вказано, що то за нитки та голка. Розмір вишивки шістнадцять на двадцять вісім сантиметрів. тридцять чотири кольори. Як я вже говорила, що в комплекті входила канва Аїда шістнадцятого каунту, але я не захотіла вишивати на Аїді і вишила її на Лінді, не Лінді, а Лугана, сто перший колір. Розмір, розмір, розмір шматка ось цієї тканини взяла п'ятдесят на тридцять п'ять сантиметрів. Вона, як ви бачите, що вона ще не закінчена, бо тут немає бекстічу. Я тільки ну, розпочала його обводити, обшивати. І планую в листопаді мені закінчити, бо я не дуже люблю оцей бекстіч і мені треба набратися терпіння, щоб його зробити так, як треба. Для чого я вишила це, ну, цю роботу? Я хочу зробити з неї теж серветку, щоб е, накривати е, кошик, от, який, в якому несемо святити яблука до церкви. Хочу обробити також цей край, взяла лугану, тому хочу обробити цей край ось тож, також таким зубцюванням, щоб було гарненько було. Ось. І тому Я зробила заміну цієї тканинки. Я думаю, що на цій дрібнішій цей дизайн буде краще виглядати, чим на Аїді. Є багато в мене є таких робіт, яких я почала на Аїді вишивати, а потім щось повишивала, щось мені не сподобалося, і замовляю тканину, рівномірку чи ось, щоб повишивати на ній. Тому що мені, як на мене, якщо це не повна зашивка, так як тут, то воно краще буде, ну, дивитися чи на рівномірці, чи на льоні виглядати, чим на Аїді. На Аїду я, мені подобається вишивати це, коли повна зашивка, тоді, ну, тоді краще брати Аїду, як на мене. Це моя така думка. Ось такий яблуко з медом. Це так яблучко, мед, бджілка ось тут є, ваніль. Хай воно вже обведеться беком, воно буде, ну, більш так виразніше виглядати. Так воно виглядає трохи як акварельно. Ось можна порівняти якось тут листочки, які вже з беком, і які ще ні. Ось. Вишивалося також не важко, звичайним хрестиком. Ну, це, що для мене, це цей бек. Ой, я взагалі його не дуже люблю. Але що, що зробити? Якщо можна, де бувають такі роботи, на яких можна його не вишивати, я його і не вишиваю. Але ось тут я думаю, що він необхідний, бо вони такі дуже такі яблука із цим не дуже такі насичені, а так воно під, ну, підкреслює просто тут на цій роботі, підкреслює краще ці різні акценти, листочки розділяє, ось тут на мене сотим буде видніше. У мене така вивіртна сторона, може не дуже охайна, але яка є, така є. Так, це я трохи повишивала. Це, це планую в листопаді закінчити. Ну і вже тоді в кінці покажу, яка вона буде. Так, це з цим зрозуміло. Тепер, що ще я вишивала? А вишивала я ще Ось такі піони від Лука С. Це, це вже такі, боже, вона така в мене, це прев'ю пом'яте. А вишивала я вам казала, що якщо часткова зашивка, то я заміняю на рівномірку. Ось, і так стало з цією роботою. Е, стало з цією роботою. Я взяла для цього Newcastle сорокового каунту. І ось що виходить в мене. Трошки вона розтягнулася, це під, підкрутити треба буде. Розслабила, бо я її не вишивала в цьому місяці. Так. На, бо вона в мене була зап'ялена на, ой, на п'яльцях, але мені не дуже подобається, вона ось оці, так воно загинається, я його як зап'ялюєш тканину, і вона потім не можна розрівняти її. Тому я взяла її, вже переп'ялила на станок сюди, на цю, на цю раму. Е, вишивала я це, цю півонію на Ньюкасл, як я говорила, е, у дві нитки, але в мене є ще одна така роботка, я також вишиваю її на Ньюкаслі, але вишиваю в одному, то робота виходить така трішки, ну, акварельніша, ніжніша. Але я хотіла спробувати, як вона буде виглядати в дві нитки. Ну, вишивати, зараз я вище вам покажу, яке воно. Ось такі дрібненькі хрестики. Треба гратися. Щодо розміру тканинки, то я взяла такий самий шматок, який рекомендувався ось тут, на самим виробником. Це двадцять дев'ять на тридцять п'ять чи шість сантиметрів я взяла. Техніка вишивання, як ви бачите, хрестик і напівхрестик. Мені взагалі дуже подобаються такі дизайни. І я думаю, що буде воно виглядати не дуже погано. Як вам?
Так, це вам показала, що я вишивала. А тепер покажу, що я хочу обов'язково в листопаді повишивати, розпочати. А вишити я хочу закінчити ось цю роботу. Я її розпочала також минулої осені. І хто б в попередніх відео я показувала, що в мене ось тільки такий цей гарбуз є, і шматок, десь шматок цієї лавки є, виконано, вишито. Тому я хочу обов'язково в листопаді повишивати цю роботу. Буду старатися її закінчити. Дуже мені подобаються ці гарбузи і їхня така оця кольорова гама цих ниток. Це також дизайн від Лука С. Ось ці три гарбузи. Це якась вазочка, в якій стоять цвіт від гарбузовий цвіт. Ось бачу, тут якась є навіть бабка, а тут метелик якийсь. І тому я обов'язково хочу оцей дизайн за листопад місяць вишити. І тому я його вже в листопаді вам покажу. Тобто в наступному відео, відео обов'язково хочу вам його показати, чи вийшло мені це зробити, чи ні, чи вдалося виконати те, що я запланувала. Так, крім цих гарбузів, в листопаді місяці я ще дуже хочу розпочати ось цей набір, а саме оцю серветку від Permin. Вишивається вона, як я не помиляюся, ось тут і пише, в техніці Хардангер. Входять, що сюди входить цей набір? Ось така тканина. Розмір тканини сорок один на сто шість сантиметрів. Така чималий шматок тканини. А, ні, це, це, це оця довга, а ця маленька. Зараз ми розберемо. А у мене комплектація до ось оцієї. Тут так і пише. Ось, значить, розмір моєї тканинки сорок один до сто шість. Можна її, бачите, вишити ще на меншій, на двадцять сім на шістдесят дев'ять цю серветку.
Це для мене техніка нова, я ще таку нічого не робила, тому хочу дуже себе ну, спробувати цю техніку, сказати, сподобається мені чи ні. Бо якщо дивитись так, це мені дуже подобаються такі е, узори, такі роботи з цим вирізанням, такі, такою легкістю. Дуже гарно. Ось тут нитки до цієї, не вам відсічує трохи погано. Тканина якась дрібненька, не знаю, що тут, що тут за тканина пише. Просто пише стопроцентний е, цей, бавовна, сто відсотків бавовна. Так. Тому хочу обов'язково спробувати. І в наступному відео обов'язково покажу і розкажу, зайшло мені, не зайшло, вийшло, не вийшло щось із моєї цієї ідеї. Ось. Ну, відео мої не дуже довгі, але я вам за цих півгодини показала, що мені вдалося вишити, що ні, які в мене плани на наступний місяць. Ось. І тому я буду закінчувати своє відео і піду, поки ось в мене трішки є вільного часу, повишиваю. Дякую всім за увагу.